Друзі, я вас вітаю, і сьогодні нами астролог Анна Вергелес. Анна, я вас вітаю. Наша спільнота вже вас полюбила, тепло прийняла і попросила, щоб мене затягували з наступною зустрічю. Дуже рада вам Наталі. Дякую за те, що підтримали і прийняли. Я дійсно бачила дуже багато приємних коментарів, і це прям дійсно надихає. Цей тиждень в нас почався дуже важливою подією. Ми напередодні з вами говорили, що цей день несе. Сьогодні про це поговоримо, коли вже є всі деталі, що нам підказують зірки. Говорю про інаугурацію Трампа, коли що як відбулося, і про що далі? Знаєте, гороскоп інаугурації президента завжди дуже важливий. І це не тільки про астрологію, астрологію це і про знаки, які відбуваються у цей день. І пам'ятаєте, ми завжди аналізували, наприклад, інаугурації наших президентів, там завжди щось цікаве відбувалося. І потім ці знаки і вони насправді збуваються. Це все працює. Тому що цей момент, коли президент стає вже повноправним таким лідером країни. Він дуже символічний, він несе багато символів, і коли ми за цим спостерігаємо, ми можемо робити передбачення. І тому астрологи, наприклад, працюють з картою інаугурації для того, щоб зрозуміти, яким буде ось цей термін каденції президента. І що ж ми бачимо, ми бачимо з вами дуже цікаві показники. По-перше, Сонце і Плутон дві дуже потужні планети, стояли високо на небі в такій максимально. Максимальній своїй е, піковій точці, і це говорить про те, що амбіції нового е, старого президента, скажімо так, вони просто ну до небес. Ви знаєте, а в нього такі плани, які напевно ну неможливо втілити в життя, давайте скажемо прямо. Тобто там потенціал амбіцій дуже великий. Але потенціал їх здійснення значно менший. Цікаво те, що Сонце і Плутон стояли в момент інаугурації на дуже красивій і цікавій зірці. Вона називається Альтаїр, це Альфа Сузір'я Орла, і це зірка, яка є серцем орла. І вона означає, ну явіть собі, да, орла, які дуже високо летиться в небі. Це величезний знову ж таки політ і амбіції. І цілий, і бажання розширення. Тобто, я думаю, що Трамп він буде намагатися реалізувати якісь абсолютно космічні нереальні плани. Але при цьому, наприклад, Марс, планета, яка відповідає власне за дії. І за можливості, отут на землі, вона дуже у такому ну, слабкому положенні, я б сказала. Тому э, гороскоп інагурації цікавий, тим, що Америка буде дійсно намагатися повернути собі оту велич, славу, силу, величезні амбіції, вплив на весь весь світ. Але при цьому буде не вистачати ресурсів реальних, а буде не вистачати, ну, такої, знаєте, от земних якихось абсолютно таких зрозумілих, Кроків для того, щоб втілити в життя те, що задумано. Але от особисто мені були дуже цікаві всі перші закони, які Трамп підписав, ну вони просто дивовижні. От ти за цим спостерігаєш і думаєш, ну, а що так можна, що це таке прям такі О, важливі, дуже... Да. Да, що це такі важливі дуже рішення, але я вам скажу, що в нього. Дуже активно працювала Ліліт, це чорний місяць. Я не знаю, можливо, наші глядачі чули колись цю назву. Це е, така точка, яка дає спокуси, яка дає викривлення. І ліліт впливала на Сатурн в гороскопі Трампа, а Сатурн він про владу, про вертикаль, про жорсткість. І от мені здається, що всі ці закони, які він дуже швидко підписав і заздалегідь ж підготував, ми ж розуміємо. Це, да? Щоб якось вразити взагалі е, суспільство, що це був такий перекос і ну, робота саме Ліліт, саме чорного місяця, яка дає спокуси, яка дає неправильне використання сили, і потім це може зіграти ну, не дуже хорошу насправді роль таку і славу Трампу. Тому що це, ну я не говорю про все, але точно більша частина цих рішень, вони ну, не те, щоб емоційні, вони ну, такі не туди, знаєте, от коли, нас, коли ми стоїмо перед певним вибором, куди направити зусилля. І іноді ми обираємо якусь хибну дорогу, тому що ми, ми орієнтуємося на якісь власні, такі людські дуже. Амбіції, цілі, бажання і трошечки звертаємо не туди. До речі, от ще важливі будуть затемнення у нас у березні. У нас буде сонячне-місячне затемнення, і от якраз до ситуації прогностики у Трампа ми дивилися, що в нього складний досить березень. і Перша половина квітня вони такі ну прям вирішальні для його долі, я би сказала. І я подивилася, як ці затемнення вписуються в його карту. Окрім того, що дійсно у нього будуть цього року виникати питання здоров'я, і йому важливо контролювати свій фізичний стан. А ще ось ці травне, березневі затемнення вони включають його другий і восьмий дім гороскопу. А другий восьмий дім гороскопу вони пов'язані з грошима, з фінансами, з економікою. А вони пов'язані з ресурсами, які є в країні. І ось березень він може загострити тему ресурсів Америки як країни і економіки. Там може, от на тлі на фоні якоїсь певної кризи або складних питань, які потрібно буде вирішувати. Причому вони будуть виникати дуже дуже швидко. У Трампа може. Ну, дійсно, бути таке глибоке власне переосмислення своїх кроків, своєї політики. І ось цей складний процес, який ми з вами описували, він буде, знаєте, як каталізований а, затемненнями і а, тими питаннями різкими, які будуть виникати дуже швидко в економіці, в економіці країни. А питання ресурсів і питання ще якихось таких, знаєте. Сумісних ресурсів проєктів, які пов'язані з енергетикою, з там корисними копалинами, з банківською системою, тобто дає Америка і ще інші там країни, партнери, тобто не тільки ми говоримо про внутрішні процеси зараз. А що цікаво, я не знаю, ви напевно звернули увагу на 100% на те, що чомусь на інаугурації виступав Ілон Маск. Ну, типу, хто, от хто ця людина е, е, е от у момент е інагура? Чому у вас виникало ж таке питання? Правда? Там навколо Ілона Маска багато питань виникало. Про про нього поговоримо, тому що це. це... Звичайно, феєрична людина, і він теж прописаний, до чого я його тут згадала, що він прописаний в гороскопі інаугурації як Уран. Уран це планета несподіванок, планета технічного прогресу, планета таких, знаєте, дуже дивних і неформатних людей, які е, випереджують свій час. Е, це вчені це такі е, люди дуже-дуже ексцентричні. І ось цей Уран він от, максимально сильно також був. Е, Стояв в карті інаугурації що говорить про те, що вплив маска буде посилюватися. Він нікуди не дінеться, тому що мені зараз в особисті повідомлення багато пишуть про те, що ну, ш, ш, це взагалі відбувається, він же небезпечний просто, він поводить себе дуже дивно. Але друзі, ми здається, з вами говорили і на минулому ефірі, що у маска починається зіркова хвороба, в нього починається зірковий час. Менше його не стане точно. Його стане тільки більше, і ми можемо навіть подивитися, коли, коли він почне ще більше розгортатися у своїх планах у своїй діяльності, тому що в нього зараз взагалі починається новий цикл у Маска, 28-річний новий цикл. Де амбіції бажання розширюватися, бажань слави, взагалі бути королем, давайте скажемо так, от на своєму якомусь такому ну, міфологічно-політичному рівні, в нього буде більше. І от що мені було цікаво, що дійсно він дуже класно вписаний в гороскоп інагурації як уранічна така сила. Що мені було особисто цікаво проаналізувати, це динаміку. От коли ми дивимося гороскоп, ми бачимо. Тобто потенціал, який є, але система вона завжди динамічно розвивається, кудись в якусь сторону. І з гороскопу інаугурації ми можемо подивитися, в яку сторону буде йти розвиток. І ми дивимося аспекти місяця в гороскопі, і місяць в гороскопі інаугурації йде на напружений аспект з Марсом. Марс це планета війни, це планета боротьби, це планета дуже дуже конфліктна така. І Марс він зараз знаходиться у нас в знаку рака, він ретроградний, він такий відверто слабкий, і це тема, яка буде розкриватися в гороскопі США в майбутньому. І це тема нових конфліктів. От що для мене було цікаво і важливо подивитися: і я думаю, що це для всіх важливо розуміти, що за каденції Трампа, тобто за наступні 4 роки, швидше за все, у Америці будуть конфлікти. Марс стоїть в домі гороскопу, який відповідає за сусідів за найближчі оточення. Ми власне вже це бачимо. Всі ці заявки там про Мексику, про Гренландію. Раптом їм захотілося да ісконно американські землі. Собі повернути про Канаду, і от всі ці заявки на успіх, вони насправді будуть ну, вони будуть розвиватися. Це не просто так було сказано. І дійсно в гороскопі на Гораці ми бачимо показники, які дають конфлікти з сусідами, причому територіальні конфлікти, якісь такі, знаєте, от... Основані на ідеях, типу, ми, наша земля, патріотизм, вітчизна. От, рак він взагалі пов'язаний з темою патріотизму, яких і от вони, скоріше за все, будуть піднімати історію, що типу, колись це було наше, а тепер це стало ваше. І як же ж це так? Тобто е загостряться е стосунки з прикордонними державами однозначно. І взагалі, коли у нас Марс активний в карті нагурації, це взагалі говорить про ну, такий неспокійний період, неспокійний соціально і неспокійний з воєнної точки зору. Тому будемо спостерігати, взагалі, карта така дуже цікава і досить, досить активна, досить динамічна. До речі, от в картах там можна в них подивитись Трамп і Маск. Вони все ж таки безпеку чи небезпеку світу несуть? А ви знаєте, вони, кожен от з них окремо ну, дуже цікаві персонажі, дуже цікаві люди. І... У Трампа, наприклад, якщо говорити про його найближче майбутнє, я от відкрила в себе на комп'ютері його прогностику, ну я вам скажу, що у нього дуже непростий період назріває от зовсім скоро, ну, в прогностиці будуть виникати 100% питання здоров'я. у нього. І це може бути те, що ну, буде дуже шкодити його кар'єрі, його взагалі роботі, як політика. А якщо говорити про стосунки з маском, вони дуже ділові. От тобто, там немає, зараз я якраз е, хочу побудувати графіки, е, там все побудовано на вигоді. І на взаємному піарі вони взагалі у Маска дуже хороша сумісність з гороскопом Америки. Він від цієї землі, від цієї країни отримує максимум ресурсів і можливостей для себе, йому будуть давати можливість розвиватися. І він буде він стане цього року ще багатшим, ще впливовішим. І ось і здавалося б, куди ще. Розумієте, от куди ще? Але амбіції в нього будуть тільки рости. В нього зараз, якщо ми говоримо про маска, в нього зараз е такий цікавий період, він завершив, як я сказала, великий 28-річний цикл. І це період для будь-якої людини, коли людина переосмислює те, що вона зробила, те, що вона здобула. І починає пробудовувати якісь нові цілі, нові стратегії, ну, ніби на наступні там 28 років. І його нові цілі, його нові стратегії, вони будуть пов'язані зі знаком Лева, А Лев – це царь, да? це амбіції, це бажання бути максимально прославленим. І друга його мотивація це гроші. Тобто влада, слава і гроші будуть його цікавити. І ще знаєте, що от дуже дуже символічно в гороскопі у Маска, Те, що планета, яка відповідає за його кар'єру, за найбільші здобутки його в житті, це саме Марс. І Він, він же на нього збирався. Він... І в промові Трампа, він що ми людина... ступимо на Марс? Тій... Він є тією людиною, яка ну, дуже серйозно хоче колонізувати Марс. Тобто астрологія, вона працює тут і символічно, і абсолютно в прямому сенсі. І е, якщо говорити про прогностику, наприклад, маска, у нього е, в лютому а може бути скрутна яка ситуація, яка дасть якісь затримки складнощі або проблеми з фінансуванням грошима фінансу. Ну, тобто, ми розуміємо його можливості, да, і ми розуміємо, що якби ну там повинно щось таке екстраординарне, взагалі статися, щоб були якісь складнощі з фінансування, але тим не менше. А от, ну тобто, не буде можливості у нього так швидко рухатися вперед, як йому би хотілося. А от вже починаючи з е, червня, е, з липня і серпень, це такий новий виток в його житті. От дійсно, він буде максимально взагалі себе піарити. А в нього починається такий час, коли він буде дуже публічним. Він буде багато уваги на себе звертати. Він буде виступати. Ми будемо його бачити. Тобто йому буде не цікаво вже просто там займатися своїми якимись там космічними технологіями, штучними інтелектами. Він стане дуже публічною людиною у 2025 році. І власне я не бачу, щоб він залишався в ролі виключно бізнесмена або виключно там розробника якихось технології. В нього амбіції почнуть його штовхати в політику у вплив. У те, щоб транслювати свою точку зору, яка буває ну такою складною для сприйняття, я б сказала. А чи можемо ми переглянути Трамп Путін? Хоча яка там справжня О, дата, слухайте. взагалі? А давайте зараз я побудую гороскоп Путіна і Трампа та подивимося їх сумісність. Да, реаліті у нас це відбувається просто тут і зараз. Ви абсолютно правильно сказали, тому що ну, ми не знаємо, чи точний гороскоп Путіна дуже багато астрологів говорить про те, що він насправді приховує свою дату народження, ну істинну дату народження. І це, до речі, така ситуація, яка притаманна диктатора. Вони насправді дуже суєвірні. І вони бояться дуже багатьох речей, в них таке міфологічне мислення, часто розвинене, і тому ситуація, коли диктатор приховує свого дату народження, це не, це не тільки про Путіна. Так, зараз я вже відкрила. Ви знаєте, що я хочу сказати? Що якщо це навіть не справжня дата, але людина її кожного року святкує, і кожного року ця дата ніби закріплюється у соціальному публічному просторі. Так чи інакше, ця дата починає відображати людини, а вона не буде відображати внутрішніх процесів таких індивідуальних, але публічно вона буде відображати динаміку, це абсолютно точно. Тому ми знаємо, що Путін ну, в принципі, дуже давно цією датою користується щодо їх сумісності, ви знаєте, я не бачу між ними конфлікту. От е, багато хто говорить, що в них там погані стосунки. Я цього не бачу. Навпаки, у них досить непогана синастрія, непогана сумісність. От якби вони були бізнес-партнерами, вони б могли нормально один з одним працювати. Абсолютно допомагати один одному, розуміти один одного. Тому що е, Путін терези наприклад, да а Трамп Близнюк це повітряні знаки. У них, е, ну, у них дуже схоже сприйняття світу. Вони ментально один одного добре розуміють. І от скільки б нам не говорили, що вони, ну, типу, там, значить, конкуренти-вороги, так, на якомусь рівні це може бути. Але там, де потрібно домовлятися, вони домовляться і вони будуть прекрасно розуміти інтереси один одного. Що ми тут ще бачимо? Ми бачимо, що. Uh, у них ідея дуже така серйозна активація. Uh, активація на рівні зараз я дивлюся дій. У них хороший слухайте, ну у них синастрія хороша. От я би чекала чогось такого, знаєте, конкуренції, боротьби, чогось конфліктного. От я дивлюсь, Марс. Марс це планета, наприклад, яка відповідає за волю, яка відповідає за боротьбу за конкуренцію. Вони в них майже в точному в партільному гармонійному аспекті. Тобто я можу сказати так, просто глянувши на їх сумісність, що може бути така ну, якби, вистава для світу, да, про те, що там, не знаю, Трампонив і там погрожував, Путін щось відповів. Але на рівні внутрішніх інтересів, вони дуже добре один одного розуміють, там немає конфлікту, і вони будуть домовлятися. Один з одним. Будуть домовлятися один з одним, враховуючи інтереси один одного. Враховуючи інтереси в першу чергу свої. Угу. Це ж все дуже прагматично відбувається. А, а потім вже якісь стратегічні інтереси, да, там країни, партнерства так чи інакше. Тому е, тут. Е, а ну, спробуємо будемо сумісність подивитись Трампа і Зеленського. Зараз, секундочку, це мені треба ще перелаштуватися трошки. Відкриваю. До речі, я поки відкриваю, розкажу трошки дивилася з сумісність Трампа і України, його вплив на нашу державу. Що я можу сказати? Він, е ну, йому Україна дає можливість дуже класно. Пропіаритися знову ж таки, в дуже добре впливає да, на імідж його, там такі показники, знаєте, розкриття такого його от максимального за рахунок України. Тобто, так, він може нам допомагати, але це такий його піар, це його бажання внутрішнє показати світові, що от ви всі. Там президенти Китаю, Індії, там, я не знаю, Турції ви не змогли, а я зміг. Розумієте? Тобто його внутрішня мотивація, вона така дуже, там дуже багато амбіції включається. І ну, він людина дуже амбітна. Для нього це важливо. Продемонструвати світові свій героїзм, свою силу і свою таку ісключительність, виключність. Да? так? зараз я ну, є, є в нього такі е, можливості, чи скористається він ними? Чи справді він там а, правильно, знаєте, справедливо це все закінчить? Там, е, ну, по перше, знову ж таки, е, в сумісності України Трампа дуже багато а Завищених якихось а, таких а, обіцянок бажань. Тобто він буде говорити більше, обіцяти більше, ніж реально може виконати. Причому в той момент, коли він говорить, обіцяє, він, він впевнений, що так і буде, але це приводить до розчарувань. Тобто він буде розчаровувати. Ну, дивіться, давайте скажемо так: от ці аспекти, які я бачу, говорять про те, що потрібно ділити на навпіл. Ну, от тобто, якщо він обіцяє там, наприклад, підтримку, зброю, завершити війну за три дні, ми повинні розуміти, що будуть робитися кроки в тому напрямку, але е, ну, менше набагато. От в реальності буде набагато менше, ніж він е, пообіцяв. Але це знову ж таки це буде призводити до розчарувань. Так, зараз я відкриваю е гороскоп Володимира Зеленського. Секундочку. Цікава, до речі, тут е картина така вимальовується, е тому що. От ви знаєте, з Зеленським і інша трошки ситуація, тому що. Тут вже йдуть якісь е, обов'язки, ну, як, е, не те, що обов'язки, а як зобов'язання. Да? Тобто е, виходить так, що сумісність е, Президента України і Трампа призводить до того, що Трамп все ж таки буде повертатися до своїх зобов'язань. От як би О. це дивно не було. Да? Він, буде поверта... Він буде ніби розуміти, усвідомлювати, що Ну, не можна просто говорити, там ми закінчимо війну за три дні. Що це певні зобов'язання. Це навіть звучить дивно, але він буде відчувати, ніби його, знаєте, от як, ну, не те, що в рамки ставлять, а якби повертають до відповідальності, відповідальності mm -hmm. за свої слова. Це дуже цікаво. А, так, ще. В принципі, тут теж є хороші показники такого взаємопіару, і можливості ну, дійсно отримати більше і уваги, і а, такого світового визнання десь за свої кроки. Синастрія досить непогана, але є і показники м конфліктів певних. Тобто, ну не можна сказати, що це така. Досить легка комунікація, от якраз на рівні комунікації і діалогу ми говоримо про Меркурії, тобто це рівень спілкування. Да? Тут є складні показники, тому що Меркурії знаходяться у протилежних знаках у двох президентів, і це дає ситуацію, коли люди можуть говорити про одні і ті самі речі, але, але ніби знаєте, на, ну, зовсім зовсім борізни. різними мовами. Тобто ага, різно, ну, ну, різними ага. мовами, так, вони і так говорять, але це символічно так, різними мовами. Тобто, є, ви знаєте, от що мені подобається дійсно, що м -м, Сатурн а, Володимира Зеленського стає на асцендент Трампу, і це, знаєте, от ніби як дає якесь таке відчуття фонове, да, що от е, є зобов'язання, є зобов'язання і потрібно до них дуже серйозно ставитися. І, власне, коли ми спостерігаємо да, за комунікацією, от я зараз навіть думаю, аналізую, коли Зеленський нагадує дійсно, він постійно нагадує да, про зобов'язання, які є там у Трампа, у Америки, про якісь обіцянки, і от це програється дійсно так. І нам може здаватися, що ну, якби, можливо, це не але це працює. Друзі, ну от так От ми завершуємо цей тиждень, який розпочався інаугурацію Трампу. Рухаємось далі. Точно цей день і цей тиждень став історичним. Ну точно ми входимо в нову реальність. Ну, ви знаєте, 25 й рік він взагалі дуже цікавий і е, переломний, власне, тому що ми дійсно ми вже в новій реальності, ми вже в еп... зайшли в епоху Водолія. Якщо раніше ми думали, ну як там буде, ну може ще щось може, може, можна зберегтися, знаєте, як в грі комп'ютерний, зберегтися і потім повернутися назад. І вже весь світ розуміє, що ні, зберегтися не вийде. І далі насправді темп змін у му році він буде набагато активніший ніж у попередньому 24-му. Тому ви знаєте, головна така риса, яку ми повинні в собі розвивати, це адаптивність, друзі. Оце психологічна адаптивність, це можливість дуже швидко змінюватися нам всередині себе і не чіплятися за минуле, дивитися у майбутнє це дуже важливо. Друзі, рухаємось вперед. Попереду ще купа справ. Бережемося, плюс критичне мислення, голова в холоді. Тримаємо стрій та настрій. Анна, ну, Я вам дуже дякую. І я вам дякую. Всім дуже дякую. За час проведений разом, всім максимально мирного, безпечного вечора і ночі. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал. Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо. Так настає більше. Дуже вам дякую.